О! Записка відео. Що ж, поїхали. Сьогодні ми будемо грати в шквальному вогні. Так я звідси вийти. Ой, зря я сюди. Марно я сюди зайшов. Я тут. Ну нічого, до бою. Зараз ми будемо грати в шквальному вогні на артилерії. Якщо загрузимося в бій. Ну, я думаю, ми не загрузимося, бо тут артилерії більше, ніж інших танків. Чекаємо. А ну і оцю. Коротше, будемо грати на іншому танку. Наприклад, на цьому. Мініганний яхт СТГ Є100. Такий от восьминіс. Поїхали, зараз будемо когось мочити. А, тут у нас ціла банда закрита. Так, що ж будемо робити? Я думаю, на який же танк поїхати? Куди ще їхати? Розумієте, в місто. У нас ще ж немає, звичайно, лояльні на один вистріл. Ваншот два. Так. Так, краще. І, розуміється, ми будемо сьогодні на цьому режимі. Вон. Кулемет. ЄБР. У мене ідеї помінялися. Смерть! По-моєму, я не на цю карту зайшов. О, братан! Ти ж не вмієш, ти ж 2 місяці відмивати, 3 місяці будеш відмиватися від цієї. Вон він, бачиш? Дивіться, як я йому мочу. Дивіться, скільки я йому наніс. Опа. Лакмаус. А, як боляче.
Що мене ще забув? ЄБР зараз. Ого, та він у нас. Він не відчаю. Крутий ти. Я тебе зараз чисто під говно підставлю і тебе
Неможливо. Гусениця розірвана.
Рано радуєшся.
Гусениця відновлена, можна рушати.
Я тобі зараз так помщу.
Пробили броню.
Так, треба сховатися. Скільки хп я вже забув? Вон, тікає. Він стільки демеджа мені наніс страшно. Ну, вон така сама є яга, як мій. Ну, з тим нормально.
Пробили!
О, Блакмаус. Вон він, бідний. На жаль, я не добили. Це во. 4000 я вже відтанкував. Буває. А, по-моєму, ще один абобус. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як марно я сюди поліз. Чи ж маю життя? Звичайно, ну, тут не життя, але зато можна нанести кучу демейджа. Вон, бачите, така сама. Ну і за скільки дальньої відстані я наношу. Ну, ще капельку. Треба було в місто їхати. То я зараз не знати, що їжджу. Мені здається, я вам дуже-дуже дуже мало дав. А от і аболтус цей. Мені здається, що вогонь зараз буде направлений в мій адрес. Мені здається. А, ні, нормально все. Де там їхня? З дерева стріляють. Не зря в кучку збилися просто.
Ви мене не бачите? Дивіться, вони мене не бачать. От я їм зараз нагадаю, що таке леш. А ні, арта їх не бачить. Що, стріляти не в мене, а? Зарядка ж? Я що?
Пробили танк знищено.
Все, я знищив. Все, ну мене теж знищив. Танки скільки? В гараж покидаємо цей бій, будемо грати на якійсь ще техніці. Я вже давно откатав техніку, а от у цього от об'єкта я ще не грав. Я спробую. Прикольний бій, я тут дуже класно зіграв. Стоять. Наліпка наліпив наших ворогів. На всіх я об'єктів наліпив. М16. Може М16, якщо б було М16. М16. М16, якби було не М, а М16. Вибачте, зараз в мене ноутбук розряджається. Є. Всі, хто їсть в 2 часа ночі, смачного. Дивиться моє відео. Ну, і не все. Ага. Зрозумів, чого я можу.
Пробиття. Пробиття. Траки пошкоджені.
Ай-яй-яй. Як зараз їхня арта над ним. Тут дві. О. Ей, я беру. Понял?
Файний постріл.
Тебе зараз всі колеса відірву і будеш ти у мене на шиномонтажці ціни дивитися. Помреш від цього. Тобі рахунок пришлю за ці міцність, яку ти мені собачив. Тварина.
Треба тікати, треба тікати. Не, ну Толик! Скільки він знімає дуже багато підписників. Вообще. Танк важко противників, ну цей бій поразка. Сьогодні буде чисто так в режимі будемо цьому грати. Так, думаю, всі. Я ще на ньому оцьому ні разу не їздив. Виглядає смачним. Музику на фоні зараз включу. Я знімаю. Ідеально. Ідеально так. Ложки свої. Ідеально. У мене запасна ж гусениця була. ЄБР.
Броню пробито.
Думаю, що я не можу від Пашки пограти. Ну, не знаю, попробуй мою бошку без зробити. Не, пробуй мою бошку. Ой-ой-ой. Як я ненавиджу арту в цьому режимі. Я не грав. Запасна гусениця навіть откинула.
Ходову полагодили, рушаймо.
Це ж грати неможливо. Це ж зараз грає і зараз.
Пробиття. Покинути машину.
Коротше, мене зажрали. Настала пора робити музику на задньому фоні. Все, зробили. Так, вон. ЄБР. Де ж ця надпись? Вон він. Він машина, щоб ви знали, оцей от ЄБР це насправді машина. Він зареєстрований. Так що, по суті, це машина. Це не являється танком. Він сам танк. Но він настільки легкий, що, коротше, машина. Легковик, напевно. Вон, кулеметні пси. Зараз буду бігати швидко. Він бусика під'їде своїх колес. Відвалище.
Вперед!
Опа. Зараз піду я і настигну ту їхню арту. Ой, тепер. На мене. Я йду по цю артилерію. Подивіться, як я маневрую. Вони ж мене. Ей. <laughs> Подивіться на них. Вони мене не можуть. А от і моя ціль десь там. Подивіться. Я на їхній базі, і вони мене не можуть збити. На жаль, Де ж ця будка з навозом? Стріляє. Зараз якась тварина. Зараз до мене зайде хтось. І так і лишився тут зустрічати як гроб. Гляньте на неї. А раніше ти не бачив. Да? Що за
Мінус один.
Не ламаємо!
Є пробиття.
Всі колеса переламав тварина. У мене дуже мало ХП.
Танк знищено.
Все, місія комплект. Будка з навозом знешкоджена. Своїм лазером і зніс мене від собачив. Дякую, тепер я тут як гроб буду зустрічати. Ну зато артилерія нас не буде бісити. Все, не нікого тепер прикривати мені, в принципі, нічі лавочки наступний бій. Прикривати артилерію. Я виберу шлях. Дивіться. Режим. Тут фугасами в два рази середня шкода. Тут фугасами рівно в два рази порізаний демедж. Ну, артилерія, добре, ця артилерія. Зараз мій ефірний час кінчиться через 3 хвилини, так що, походу, доведеться прямо під час бою покидати вас. Ех. Тут зараз весь ефірний час потрачу на цій будці. Так. Кулеметний пес. Он він. Ну, я проживу, я проживу довго. 2 хвилини, ну за ці 2 хвилини я, скоріше всього, откинусь. Ну і відео закінчу. Подивитися, як може. Опа. У нас тут ціла банда так.
Хватить я спокою Маусу передавати нам, що виступає, так бачимо, що ну, гівно. Артилерія відбувати. Так. У нас тут ціла банда. Вся підерська братва говорила нас. Цікаво, якщо його їхній Маус поїде, то що з ним станеться? І на запчастини чи так знищить? Понял. Я так я її просто саме перший. Оцьому ми бачимо. Це ж реально, як реально всі стріляють. Марина якийсь солдатик одного там. О, вот. Чекай. Вот он, лист. Як добре мати башню, яка не броньована, броньована, ні, це не помогло.
Покинути машину.
Так, ефірний час закінчився. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. А в мене все, ефірний час відефірився. До побачення.